Сьогодні поліцейські звітували про відпрацювання інтернет-залу, що на селищі 18 вересня. У попередніх випусках ми вже розповідали про навалу нарікань на заклад з боку мешканців багатоповерхівки, у якій, власне, він і розташовувався. Насамперед люди скаржились на бурхливу поведінку відвідувачів залу та говорили про ведення там ігрового бізнесу. На місце неодноразово виїжджали дільничні інспектори, а сьогодні заступник начальника Павлоградського відділу поліції повідомив, що інтернет-заклад вже не працює. Детальніше вже за мить.
Комп'ютерний клуб, скаржитись на який павлоградці приходили і до міського голови, закрили.
Садовниченко 9 у нас неоднократные обращения были по поводу функционирования зала. С пятницы не работает на данный момент.
І як запевнив Володимир Баришев, до кінця року закритих ігрових залів може побільшати. Принаймні, відповідне розпорядження мають усі українські правоохоронці.
До Нового года будет проводиться по игровым автоматам. Проводится она не в рамках там активистов, а в правовом поле. Это задача головы национальной полиции.
Вже звітують тернівські поліцейські. Там не так давно накрили ігровий зал. Інформація вже міститься на сайті Головного управління Нацполіції в області. Поліцейські провели обшук та вилучили оргтехніку, за допомогою якої у закладі і надавали незаконні послуги. Правоохоронці вже констатували, що діяльність закладу суперечила закону про заборону грального бізнесу в Україні.
Тем не менее, громкие публикации в Фейсбуке, что и в Терновке совершили рейд, закрыли и так далее. К сожалению, Владимир Александрович вот говорит о том, что наше законодательство позволяет сейчас найти тысячу путей лазеек.
І дійсно, внаслідок заборони грального бізнесу у 2009 році він не був повністю знищений. Багато казино та гральних клубів перемістились у підпілля. Почали ширитись так звані інтернет-клуби, де всім відомі ігри на автоматах надаються в онлайн-доступі. Не виключення Павлоград. Тут правоохоронцям вдалося закрити один заклад, а от відкриття іншого у самісінькому центрі міста от-от відбудеться. А поліцейським лише і залишається знизувати плечима.
Ну, открывается, это же не мы их открываем. Открывается згідно діючого законодавства.
Тож поки що у Павлограді іде гра на випередки. Зали відкриваються і мають на це повне право, а поліцейські шукають приводів їх закрити. Катерина Стрельчук, Олег Семібраченко. Новини PTRK.